Ділюся своєю особистою трійкою відбілюючих препаратів. Пігментація — це взагалі дуже складна історія. І тут важливо працювати не просто з освітленням, а звертати увагу на причини виникнення її, блокувати меланін, відновлювати клітини, знімати запалення. І саме тому я підібрала три препарати, які реально справляються з пігментацією і дають прогнозований результат. Тож давайте розберемося, хто потрапив в мій топ. Перше — це Vitaran Whitening. Тут ключова фішка — пептиди та компоненти, які блокують синтез меланіна. Він ідеально підходить для освітлення та вирівнювання тону. Працює навіть з плямами постакне. Друге — Hyalual Booster. Він не тільки зволожує, а й працює як антиоксидант, покращує мікроциркуляцію, зменшує запалення і поступово дає відбілювання, дає такий glow ефект. І третє — це один з найсильніших мезовідбілювачів Prostrolane. Він працює навіть з мелазмою. Це більш точкова і глибинна корекція пігментації. А тепер уявіть, якщо поєднати один з цих препаратів з IPL-терапією, результат вас здивує.